Європа падає духовно. Європа падає морально. І якщо сьогодні будемо брати деякі цінності, які були колись, нормально, вони були християнськими. А якщо будемо зараз брати, ми згубимо під коріння нашу сім'ю, нашу молоду генерацію, майбутнє, країну нашу. Ідіть проти течії, не бійтеся, не стидайтеся. Ми говоримо правду, не боїмося, що говорять люди. Тому що в Біблії написано, якщо мій народ, який іменується моїм іменем, буде молитися до мене. Там не сказано, що Білий дім, Конгрес, парламент, Дума, Верховна Рада. Не сказано так, а сказано, якщо мій народ, якщо моя церква, яка є сіллю на землі. Чому сьогодні немає стільки пробудження? Чому немає стільки благословіння? Тому що ми маємо мати сіль і бути сіллю. Якщо ми будемо мати сіль, то у людей буде спрага. Дайте людям солі, дайте людям світла, дайте людям праведності, і тоді прийде пробудження. І Седрах, Місах і Авдінаго сказали, твоїм богам не поклонимося, і істуканом твоїм служити не будемо. Якщо треба, помремо. Цар каже, кидайте. І коли кинули їх трьох до печі, проходить декілька хвилин. Він ходить туди-сюди, не спішить додому. Йому стало на серце не по-своєму. Він любив і поважав тих хлопців. Але закон мідян і персів не можна було нарушати. Після печатки має ставитися іще печатка на печатку, тому що до смерті не можна відмінити рішення царя. Він не мав спокою, ходить туди-сюди, туди-сюди. Потім підходить до тієї печі, подивився, протирає свої очі, запитується своїх колег, каже, ну-ка йдіть ну сюди. Всі прийшли. Скажіть, будь ласка, зі мною все нормально? Да, царю. Я ж знаю, що трьох кидали, правда? Скажіть, ми трьох кидали. Так, царю, правда. Ми трьох хлопців кидали до печі. Каже, а чому? Я бачу в печі не троє, а четверо. Вони ходять і між собою розмовляють. А четвертий подобний на Сина Божого. І моментально змінилася його риторика, лексикон, мова, менталітет і думка. І він тоді, знаєте, що крикнув? Не крикнув відступники, а крикнув Сідрах, Місах і Авдінаго, раби Бога Всевишнього, вийдіть! Вони виходять. Він підходить до них, дивиться одежа їхня. І ці віровки, якими їх скручували, їх не було. Вогонь спалив віровку, а на одежі, на волосах навіть запаху диму не було чути.
І цар моментально стає віруючою людиною за 2 хвилини. Кличе свого дієписця і каже: приготуй мені листа, я скріплю печаткою. І швиденько гінці на мулах, на конях, на верблюдах скачіть до самої Ефіопії, в кожну мою область, кожне моє царство, кожному градоначальнику, меру міста вручить письмо. Якщо хто не буде поклонятися Богу Сідраха, Місаха і Авдінаго, то дом буде розрублений в куски, той буде унічтожений, бо немає такого Бога, як у цих хлопців, які може так спасати. Йдіть проти течії. Можливо, одне ваше слово змінить царя, змінить міністра, змінить школу, змінить суспільство, змінить село. Йдіть проти течії. На сході було нелегко для одного чоловіка. Але він був багатий. Він жив в землі Уц, його звали Йов. Про цього чоловіка дуже багато є поем, написано новел, пісень. Ця книга до цього часу исследуется, извините, і не може бути исследована. Цей чоловік був дуже багатий. Він був поважний. В Біблії написано, що він сидів між старейшинами і знатнішими этого города, цієї місцевості. У нього було 3000 верблюдів. Можете подумати, як він був багатий? Якщо верблюд в той час коштував $1000, то це 3 мільйона доларів. Враховуючи інфляцію 3000 років, на сьогоднішній день це порядка 30 мільярдів доларів. Це тільки одні верблюди. А ослиці, телята, вівці, все, що було в нього, воли, раби, рабині. Він настільки був багатий, що всі його поважали. Коли він приходив, всі кланялися. Коли він почав бесіду, всі замовкали. Він був дуже поважний і дуже врівноважений. І одного разу, коли зібралися люди Божі, сини Божі написано, то прийшов і сатана. От як так можна зрозуміти? Для мене це загадка. Появився сатана. І Господь запитався у нього: сатана, де ти був? Де ти ходив? О, я все обійшов, я все бачив. І тоді Господь запитався: а чи ти звернув свою увагу на раба мого Іова, бо його немає такого на землі, як він? Чи звернув ти увагу? Браття Авенєзер, служителі, пастора, всі, скажіть, як було б добре, якби Господь сказав: сатана, чи ти звернув свою увагу на раба мого В'ячеслава, Петра, Павла, Ростислава, Феню, чи ти звернув увагу свою? Правда?
Скажи, як гарно почути це? Чому це так достало сатану? Я вам скажу чому. Коли збиралися хлопці святкувати день народження, бувають у нас день народження, вони тата з мамою не кликали. Семеро синів і три доньки, це, рахуйте, абсолютно кожен місяць було свято. 10 свят. І вони великі свята мали, день народження мали. І в Біблії написано, коли вони закінчували день народження, тоді Йов приходив, дітей не кликав, а робив жертвенник. І приносив вівцю за кожну дитину на жертвенник. Оце дуже було противно дияволу. Він цього не любив. А Йов любив приносити жертву Богу за кожну дитину. І що він казав, коли він молився? Господи, якщо так трапилося, що мій син або моя донька після того, як вони випили вина, сказали погане слово на тебе, не знаючи, не пам'ятаючи, не врозумляючи те, що вони сказали, то я прошу у тебе, щоб ти простив їх. І це не подобалося дияволу. Йов це робив після кожної веселини в домі у своїх дітей. І тоді каже, чи ти звернув увагу? Так, звернув. Але чому він такий добрий? Чому він такий багатий? Чому він такий успішний? Тому що ти, Господь, дав йому все. І ти йому даєш протеже, охорону. І ти йому даєш благословіння. Але забери це все. Побачиш, чи він прославить твоє ім'я. І знаєте, що в Біблії написано, у нас колись в Старому Заповіті були помазаники, про що ми говорили, царі, пророки, пророчиці, на яких виливалася олива на їхню голову. А оцей чоловік не був помазаником, не був пророком, не був священником, не був проповідником. У Біблії написано, що він тільки краєм уха чув про Бога. Шановні, а ви Біблію з'їли? Вона в ваших шлунках. Вона була гірка, як читали, багато не розуміли, але Біблію вивчали. Коли раніше Бог говорив на відстані, в храмі появлялися первосвященники і священники по жеребію, то в новому заповіті Дух Божий в нас, і вже Він нас навчає, і Він нас наставляє, і ми діти Божі, і ми запечатані на небесах, правда? Скажіть, яке блаженство і преимущество ми маємо від Старого Завіту. А Йов тільки краєм уха чув, що є Бог святий, і був святим, праведний, тому що Бог праведний, справедливим, тому що Бог справедливий.
І каже Господь сатані: іди, я тобі дозволяю. Можеш забрати в нього все, тільки його не торкайся. І сатана пішов від нього. Але диявол зробив самий сильніший сценарій, який він тільки міг придумати. Тому що від інформації людина може отримати інфаркт, може померти, може не витримати серце і мати розрив. Він так спланував цей сценарій, що приходить один вісник і каже, захекавшись: пане, пане Йов, ти знаєш, напали сав'яні, всіх побили, забрали твої стада, нічого не залишилося. І тільки цей закінчує, і що була річ в устах його, як вже другий, третій, четвертий, там напали, там забрали, ці прийшли, це утащили, все, нічого немає. І Йов тільки дивиться направо, наліво і слухає вісників. І після цього приходить ще один вісник. Це був самий останній на фіаску епілог всього. Приходить вісник і каже: пане Йове, коли діти були зібрані в твого сина, вітер піднявся з пустелі, завалився будинок, і свої всі діти загинули. Коли мій менший брат з близнюків загинув, на Аляскі впав літак з висоти 2 кілометри на очах у дружини Світлани, яка була в положенні з восьмою дитиною. Коли похорони були, 5000 людей зібралося, я дивився на тата, як він плакав, що син лежить мертвим. А це 10. 10 трун, 10 гробів. Серце Йова не витримало, але скріпився Йов. Він отримав цю інформацію. Всі, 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 100% твої діти загинули. Я один залишився тобі звістку дати. Що він робить? Він розриває одежу свою, падає на землю, поклоняється Богу і каже: Господь дав, Господь і взяв. Нехай буде ім'я Господнє благословенно. Ось вам день подяки. За що? За те, що забрали стада верблюдів, ослиць, телята, вівці, сини загинули. Нехай Боже ім'я буде благословенно. Сатана стоїть рядом і слухає. Небо нахилилося, ангели спустилися, всі дивляться, як губи його ворушаться. Чоловік, ніколи не було помазання священника, тільки краєм уха чув, бо хтось йому сказав, що є Бог. Нехай ім'я Боже буде благословенно.
І він розірвав свою одежу. Ви знаєте, є обряди в тих країнах Сходу такі. Він розриває свою одіж на 12 чи на 15 шматочків. Кожний клаптик одягу говорить про те, яка трагедія і проблема прийшла на твою сім'ю. І потім нитками ці кусочки зшиваються. Кусочок до кусочка назад. І коли він іде, то люди рахують 1, 2, 3, 10, 10 дітей. 1, 2, 3, 4, 5, 5 стадів угнали. 15 бур пройшло над головою цього чоловіка. А він сказав, нехай ім'я Боже буде благословенне. Знов проходить час. Появляються перед Господом сини Божі. Приходить диявол. І Господь запитався його: диявол, де ти був? Ой, я всю землю обійшов. Сатана, ти що говорив за Йова переді мною? Ти звернув свою увагу на нього? О, да, Господи, звернув. Ти казав, що він мене прокляне. Ти казав, що він мене не прославить, а він до цього часу твердий в своєму слові і мене прославляє. І каже, нехай буде ім'я Боже благословенне, благословенно, благословенне, благословенно. І тоді сатана каже, знаєш, кожа за кожу, а ось за життя людина все віддасть. Торкнися його самого і тоді побачиш. Якби Йов знав, що в його іпостасі, в його особистості буде випробування всього віруючого народу на землі. Але він цього не знав. На його персональному житті випробування проходили всі віруючі в Бога. Сатана дивився і небо все писало. І тоді сатана відійшов від Господа і приходить до Йова і вдаряє його. Чим? Проказою. Але не простою проказою. Я бачив просту проказу. Коли брат Мітя в Сарнах хворів, ми приїжджали до нього, він був прокажений. І ми бачили, як в нього рухаються кісточки на його колінях. Ми бачили, як в нього видно ребра. Ми бачили в цих агоніях страждання, коли він відхиляв своє одіяло, він мучився і прославляв Бога. Одного разу браття казали за Індію, ми були в Делі, і ми ходили в Індії по місту, там були намети. Туди не можна було йти, поліція не пускала. А мій американський колега каже, ні, пустіть нас. Він добився, нас пустили, там 1500 прокажених було. Ми заходили в намет, ми бачили тата, мама, 5, 7, 8 діточок. Губи з'їджені, кругом все, щоки рухаються, тут мускули рухаються, ребра видно з'їло, коліна видно, як косточки рухаються. З'їла проказа, чи в тата, чи в мами, чи в дітей. Кожен хватався за нас, просив кусочок хліба. Кожен просив помоліться за нас. Прокажені. Поліція каже, не йдіть, проказа передасться. Ми кажемо, ні, ми хочемо піти з тими людьми, хоча поговорити і помолитися за них. Ми бачили прокажених.
Але коли диявол прийшов і вдарив по Йову не простою проказою, а Біблія каже, лютою проказою. Коли я деяких лікарів і професорів запитувався, скажіть, будь ласка, чи ви в медицинській термінології можете об'яснити, що означає люта проказа, не просто проказа, а люта? І вони знизують плечами, кажуть, в медицинській термінології такого терміна не існує. Проказа є проказа, а в Біблії написано люта. Коли він сидів, то собаки приходили, лизали його тіло. Для того, щоб змазати ці суглоби, кісточки, які рухаються, треба було оливу, масло. А він кидав пилюку над головою своєю. Троє друзів, які прийшли до нього зустрітися, почули про біду. Біблія каже, коли вони підійшли, вони його не взнали. Вони сіли біля нього і мовчали троє суток, день і ніч, мовчали, ні слова. Ну скажіть хоча б здрасте. Ні слова. Настільки були важкі випробування. Його браття ушли, його друзі залишили. Жінка, на яку він впирався, була помічницею. Жінка, яку він любив, яка його любила, я скажу, це сильніша жінка Востока. Вона настільки була сильною, що вона витримала від багатства до трущобів, від багатства до банкротства. Загубила багатство, славу, гроші, загубила дім, загубила дітей. Сильна була жінка. Я вам скажу, таких, напевно, героїв зараз свічкою не знайти. Але її нерви здали. Вона підійшла до свого чоловіка і каже: Йовчик мій дорогенький, я тебе дуже люблю. Я з тобою йшла багато років, народила тобі 10 дітей. Я платила велику ціну, я була з тобою, коли все лишилося, коли ми поховали діточок своїх. Я витримала, а зараз, дивлячись на страждання твої, я більше не можу витримати. Я тебе умоляю, ти маєш померти, ти маєш відійти, ти більше не можеш так жити. А він каже: жіночко моя любенька, я ж не можу сам вмерти, якщо смерть не йде і Бог не дає, я не можу. А вона каже: ні, ти можеш. А яким чином? Якщо ти піднімеш очі до неба і проклянеш Бога, похулиш Бога, то ти помреш. Як хотілося, щоб в той момент до нього підійшов тато. Просто тато. Як інколи мені не хватає тата. Як інколи вам не хватає тата, маму. Погладив би по голові і сказав: Йов, дорогенький, тримайся, тримайся, не здавайся.
Але тата не було. І Бог мовчав. І ось прийшов момент, коли Бог заговорив. Знаєте, що в той час хотілося, в той момент для Йова? Що він прийшов в тихом веянии ветра, з ніжністю, з любов'ю, з ласкою, лагідно заговорив би до Йова. Але ні, Біблія так не каже. Біблія каже, і прийшов Господь до Йова з бурі. О, ні, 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 Боже, хватить, достатньо. Вже скільки бур пройшло над моєю головою? Не одна. Господи, все, все, досить, підніми руку твою. Але хто може сказати, що Богу? А? Ніхто. І Бог прийшов до нього з бурі. І почав говорити. І сказав йому: Йов, встань, як муж, припоясся, я буду спрашивать тебя, а ты отвечай. Костлявий, косточки рухаються, піднімається на ноги, колінка дрижать, тільки кожа й кості. І Бог задає питання йому за запитанням: Йов, скажи, якщо знаєш, де ти був, коли я творив небеса? Де ти був, коли я творив землю? Де ти був, коли я давав напрямок вітру? Де ти був, коли я посилав дощ? Де ти був, коли я подавав сніг? Де ти був, коли я туманом покривав землю? Де ти був, коли я творив Левіафана? Чи ти був зі мною? Отвічай, якщо знаєш. І так один за одним 76 запитань з бурі. І Бог замовк. І сатана чекає, і ангели чекають. І прийшов час відповідати Йову. І от Йов в таких агоніях, в таких страданнях, в таких переживаннях одягається по-царськи. І йде проти течії друзів, жінки, диявола, всього. Іде проти течії. І він каже: а я знаю, мой Искупитель жив! И не кто-то другой, а мои собственные глаза увидят Царя Славы. Я знаю, мій відкупитель живий. І далі в Малахії написано: но боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это, и пред лицом Его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его. Йдіть проти течії, християни, молимося. Господи, до Тебе ми йдемо в цей час.
Ми Тебе дякуємо за те, що Ти наш Бог, за те, що Ти нас водиш сторінками Євангелії, Біблії, Слова Твого, за те, що Ти даєш нам гарні моменти пам'ятати це, як наші віруючі люди колись в битність йшли проти течії. Вони не боялися, не стидалися, не лякалися, вони йшли вперед, тому що Ти Бог. Вони вірували і надіялися на Тебе. Ти живий, Авва Отче, алілуя! Вони йшли проти течії. Допоможи нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим братам і сестрам, нашій молоді йти проти течії гріха, проти течії беззаконня, проти течії перекосів, проти течії аморальності, проти течії лживості в устах, наркоманії, проституції, ідолопоклонства. Господи, допоможи йти проти течії, залишатися вірним Тобі, тому що за течію йде те, що вже вмирає. А ми, християни, маємо осолити, оросити і благословити цю землю. В ім'я Твоє ми молимося. Алілуя! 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 Шановні мої, я як євангелист не можу пропустити. Можливо, ти одна, дві людини, троє на цьому місці хотіли би сказати: помоліться за мене. Я потребую прощення від Ісуса. Я потребую каплі Його крові. Я йшов за течією. У мене була проблема. Я зробила не те, що до вподоби тобі. Моє сумління мене мучить. Мама, тато не знає. Брати і сестри не бачили. Пастору не говорив. Але совість моя каже, ти не туди йдеш. Поверни проти течії, як риба, яка піднімалася дати життя. Тому що на тебе чекає хтось іще інший. І ти потребуєш цієї молитви, підніми свою руку. Ми тобі допоможемо. Дякуємо, бачимо. Хто ще? Дякуємо, дякуємо. Хто іще? Дякуємо, бачимо, бачимо ваші руки. Бачимо, бачимо. Пройдіть сюди, будь ласка, хто підняв свою руку, не стидайтеся. Пройдіть. Станьте тут рядом, ми помолимося за вас. Можливо, ти, хто хлопець, дівчина. Можливо, сьогодні ти не можеш звільнитися від наркотиків, від цигарок, від горілки. Живеш розпутним життям, тобі треба Ісус, примирення, Спаситель. І ти проти течії не йти за світом гріха, а йти проти гріха, проти течії, щоб залишитися вірним Ісусу. Прийди швиденько, швиденько, хлопці, дівчата. Можливо, ніколи, ніколи не виходили допереду, не стидалися, не стидайтеся. Ми не кличемо вас до пастора, не кличемо вас до гостей, ми кличемо вас до Ісуса. Його ім'я Ісус Христос. Не постидайся прийняти Його, не постидайся, не відкажися. Іди проти течії гріха, скажи так Господу.